Для Тараса Григоровича Шевченка виставку. Експозиція є розміщена в двох кімнатах. В цій кімнаті є експозиція із творами самого Тараса Григоровича, цей, кобзарі, інші твори, ці, збірки творів Тараса Григоровича Шевченка різних років видання. В тому числі є видання ще до, довоєнні, дореволюційні навіть є видання Тараса Григоровича Шевченка, ми там потім подивимося там цей, в цій кімнаті. Є ексклюзивні фотографії при житті Тараса Григоровича Шевченка, як він виглядав, є його автопортрети, цей, підійдемо ближче, я потім покажу. І цей. А в, дру- в другій кімнаті є е, твори про Шевченка, про його життя, про його творчість. Там є марки, присвячені Шевченку, значки, е, монети. От тут, а тут є, я кажу, то є твори е, самого Шевченка. Є таке є видання невеличке, то є буквар малоруський. То Тарас Григорович Шевченко написав, написав, склав такий буквар для того, щоб діти могли навчатися е, грамоті. Тут є він, він є, був дуже доступний в той час. Він був надрукований на такий, е, просто на папері. На папері. Е, тут двоє, бачите, навіть намальовані ножниці. Що це означало? То було е, на, на, на якомусь листі, типу як журнал, е, надруковано, і щоб люди могли собі вирізати і зробити книжечку, щоб то був буквар. Е, тобто для того, щоб він був доступний цей. І, і от він так виглядав. Е, прошу, можна подивитися. Ми зробили цей, ми оригінал у нас є, ми зробили копію, щоб можна, можна було подивитися, як, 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 як виглядає, як то є за вісімсот шістдесят перший рік ще за е, цей.
тисяча вісімсот шістдесят перший рік.
Не знати, чи він вже побачив то вже видання.
Бачите, як букви писали, я вам так розказувала, що кожна буква була виведена, бо писали ченці, книжки писали дітлахи.
Ага.
І тут так само, бачите, який гарний шрифт. Ми вже таке і забули. Правда?
Цей, то є не малюнки верхні, то є фотографії верхні. А нижні, то є автопортрети, е, самий молодий він є в тисяча вісімсот сороковому році Шевченко. То є автопортрет, то він сам себе намалював, як, як він цей, сам себе бачив, так себе змальовував. То є отакий, отой самий відомий, його багато е, цих е, на різних, де він самий молодий. Але є і інші роки, він є е, солдат, солдатчині, він є навіть в цій формі, е, о, і другі е, Види. От такого, наприклад, Шевченка я, я би ніколи не подумав, що він такий, такий міг бути, ні? Цей такий автопортрет. Ну, ну, то є цей, е, фотографії, фотографії е, є різних років видання Кобзаря. Вон є його малюнки, малюнки цей, е, картинки з малюнками, які малював сам Шевченко. Бо тому що ви знаєте, що він, що він, що він був е, шість, ми шести там не
Покажіть нам, будь ласка, ще одного кобзаря. Діти, подивіться, дуже цікавий кобзар.
Ага.
Ілюстрації Софії Карафи Корбут.
І Карафи Корбут, так. Ну, ну, так.
Всі знають Софію Карафу Корбут, чому ми її називаємо і чим важливий той буквар. Як ні, а виховна година була.
<laughs>
Це художниця, яка жила де?
Хуткурі.
Хуткорі, правильно.
Художник, графік дуже відомий, дуже гарні її ілюстрації саме до цього, до цього, до цього кобзаря. Он, то є е, Кобзар Софії Карафи Корбут.
Угу. Ну ми ж маємо знати своїх українців.
А то є он, а то є такі, е, то, то е, називається мала книжка. Е, тут є двох, двох років видання. Що то було? Е, то є зроблено типу, типу копії. Е, колись Тарас Шевченко, якому, як, як йому заборонялося малювати і писати, він мав таку книжку захалявну.
За халяву, за халявку.
Блокнот, блокнот був того, тогочасний блокнот, і він собі мав час десь витягнув той блокнот, сів і пише. Так? Ну. А то зроблено ніби так само під, під, той, під ту захалявну книжку, називається «Мала книжка». Е, то є от зроблено так, щоб бачили, як, як подібно, ну, було його е, ну, маленьким цим шрифтом тут, тут є.
Гамалія.
О, навіть, навіть, навіть є тут його почерком, е, є показано, о, то бачите, от як, як, як виглядає закреслено цей, ну, як, як писав, він писав практично на коліні, як цей. Отут є, можете собі подивитися, як виглядав вон, е, цей сама та захалявна книжечка, як цей. Як...
Ну, подивимось інакше.
От у нас тут нема тих е, репродукцій, що можна було, але бачите, картини, ну, тепер таких навіть і не малюють, хіба якийсь кубізм, як називається. Це як він був солдатом. Хочу вам ще таке сказати. От ми в школі я теж вчився, казав, от десять років солдата, так, так, але тоді фактично там ще йшла війна, бо то край був царської імперії, і там, ну, партизанські, там фактично Добре, що він живий, вернувся. Ну, війна йшла не оголошена, там воювали, стріляли. І то не просто він був, як то кажуть, солдатом, а він там фактично і війна йшла, так що то не було дуже гарно. А це він досліджував перше, зараз нема Аральське море, ну зараз його висадили, але тоді воно навіть ще не було описано, і він брав участь в експедиції, бо в началі експедиції Бутаков, такий генерал, чи хто він там російський. Він там замальовував береги, о, нормально, ну, робив, як художник робив, замальовував там якісь тих звірів, тварин, що-небудь такого. І він це працював. Тут є, бачите, ви вчили. Значки подивитися, марки, які ви рік він намалював марку. Він молодий. Потім на ще є шість автопортретів, е, як відомий цей львівський поет Роман Овкик по ті автопортрети написав цілу книжечку поетичну. Ті портрети. Бачите, навіть можна книжечку по самих автопортретах зробити.